Всім привіт! З вами Oksana Mimozova, і сьогодні я вам хочу показати, що я робила і вишивала за останній час. В минулому відео я показувала, що я хочу вишивати такий маленький наборчик Mill Hill. Це мій перший такий маленький наборчик, я такі ще не вишивала. І ось що в мене вийшло. Вишивала я на тканинці. Це мій перший Mill Hill на тканинці. Мені дуже сподобалось. Такі чудові гарбузики, такі яскраві, гарні. Ну, ця така жабка дуже-дуже гарна. Вона просто неймовірна. А я якось заказала таку собі рамку, не знала, що в неї оформити. І думаю, може підійдуть ці гарбузики. Порадьте мені, будь ласка. Зараз я вийму. Я не кріпила в задню сторону. Зараз. Ось так. Не дуже маленька картинка для цієї рамки. То я якось сумніваюся, підійде, не підійде. Не дуже багато місця залишилось. Якщо буде якось так. Так. По залишкам. Залишилась така кількість ниточок. В принципі, нормально. Я думаю, що при бажанні можна вишити ще раз таких чудових гарбузиків. Дуже яскраві, гарні ниточки.
По бісеру. Ось стільки залишилось фіолетового, це петіт. Ось отакий. Ось такого синього, дуже гарний, дуже яскравий такий бісер, чудовий просто. Ось такий, дуже він гарно лягав, дуже гарний це петіт, я його пришивала хрестом. В принципі, ви бачите, що бісера теж залишилось так, в принципі, нормально. Дуже гарна робота, дуже гарні залишки. Мені дуже все сподобалось. Покажу ще. Оформила я свій водний, хоча так швидко сказати, Water Pump від Mill Hill. Це українською, мабуть, водний насос. Водяний. Отака гарна картинка. Я думаю, що дуже непогане оформлення вийшло. Мені здається, ця рамка дуже сюди підходить. Тут співпадає і фіолетовий, і блакитний. Ну, як для цієї картинки створена. Так, цим теж з вами похизувалася. Далі покажу ще свої просування по такій гарній силянці, скільки в мене вже є. Я потрошки плету її, дуже мені подобається, і як підібрався бісер, і який малюнок виходить, і сам процес дуже гарний, дуже легкий. Мені все подобається. Отака гарнюня виходить. Так, далі. Почала я нову вишивку.
Ось такого гарного метелика. Я дуже давно його хотіла, але його не було довгий час в наявності. І як тільки він появився в рукодільному сундучку, я одразу його купила. Ну, це було давненько, тому що бачите, яка ще ціна на нього. Зараз таких вже цін немає. Дуже гарний метелик, мені дуже подобається, він такий яскравий, неймовірний. І покажу зараз, що в мене є на даний момент. Зараз. Так, ось такі у нас кольори бісеру гарні. Ось така квіточка потім пришивається. Ось такі гарні, пригарні кольори ниточок. Я вам ставлю шматочок відео. Як все виходило, як вишивалося. Я думаю, вам сподобається.
Сижу, розбираю ниточки. Хочу вишивати цей наборчик. На дивані раз тут розсілась. Ось ниточки зараз. Бісер я вже розібрала. Ось так у мене вийшло, вже підписала його. Шарника тут поклала, щоб не загубився. Це в мене залишки з гномика з совою ще залишились. Ось такий гарний бісер, такий чорний матовий, такий рожевий, дуже гарний. Підписала, якими ниточками він буде пришиватися. Органайзер. Вішаю ниточки. Мені дуже подобаються ці органайзери. Я завжди їх використовую, коли вишиваю набори Mill Hill. Потихеньку сижу, розбираю ниточки, пишу номерочки зразу, щоб, може, десь залишки використовувати. Ну і <clears throat> малюю зараз зразу, яким значком він буде на схемці виглядати. Зробила собі копію схемки.
Копію ключа, щоб можна було спокійно чоркати і закреслювати. На цьому включення, мабуть, все. Покажу потім.
Так, далі я хотіла вам показати просування по моїм чарівним мальвам. Вони неймовірно гарні виходять, стільки в мене вже є. Я не дуже багато вишивала на цих тижнях. Я в основному займалася Mill Hill. Мені дуже хотілося довишивати мої гарбузики, вони просто чарівні. Всім дякую за увагу, за те, що ставите мені вподобайки, за те, що коментуєте мої відео. Для мене це дійсно дуже важливо і дуже приємно. Всім дякую ще раз. Всім па-па!